Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ми щедруєм і співаєм під вікном.
Щастя, радості бажаєм всім гуртом.
Хай квітують ваші ниви золоті,
щоб життя було щасливим в майбутті. Христос ся рождає!